Друзі, вітаю! І знов а, невеличке свято поруч з нами Ігор Лапін. <laughs> Привіт, друже.
Привіт.
Е, я тисну руку вже повністю а, сформованому блогеру, а не тільки, е, е, а не тільки депутату в минулому, адвокату і військовому.
Колега, колега, колега.
А ви знаєте, що військові вони бувають, не бувають в минулому, це ж це на все життя.
Це сто відсотків. Це вавка в голові на все життя, це сто відсотків.
Да, а, хто ще не підписався, внизу в описі під цим роликом буде посилання на канал. Як він в тебе?
LapinFromUKRAINE.
Це ж треба таку команду мати, щоб придумали таку назву.
Та, звісно.
Заздрю, з білою заздрю.
Я, я, колись я розкажу ту команду.
Я, я сам он по, по... <laughs> Ну, колись, це буде колись.
Колись, так.
Але ж ми, як блогери, знаємо, що е, кожен ролик – це кожна секунда на вагу золота, тому не будемо витрачати ми е, час і одразу до цікавого питання. Гонка вооружений. Пам'ятаєш, таке було в Совєтському Союзі?
Ну, чого ж не пам'ятаю, да, було. Запад був плохий, Совєтський Союз адекватно теж під час холодної війни.
Ізраїльська воєнщина і агресивний блок НАТО.
Та-та-та, да-да-да-да.
Слухай, Ігоря, питання як до військового, можна вже казати, що військовий експерт, бо є блог, вже є експерт, там, да. То дивись, з одного боку ми бачимо, як допомагає Лукашенко. Він каже, в мене там під Брестом такі склади, що на десять років війни вистачить мін, снарядів, все. З іншого боку, абсолютно оборзевший іранський цей аятола каже, що шановні західні партнери, ви санкції зніміть, а я ракети Росії дам не на сімсот кілометрів, а там менше.
Під, підкручу на триста, да?
<laughs> Вентиль підключу на триста.
Так.
А, це з одного боку, да? А з іншого боку, ми маємо заяву, вчора поговорив е, Джозеф Байден з Зеленським. Після цього ми побачили у Єрмака там ракета, рука така намальована, що типу підтримка, все там.
Та ти слідкуєш, да?
Тож, А як, а як же? <laughs> І записую, як казав Лесь Подерв'янський, занотовую до цитатника. Да. Е, не на часі зараз, але потім буде на часі. Так ось, е, до того додався е, такий чіткий, однозначний спіч Бена Воллеса, це британський, шановні глядачі, міністр е, оборони. І він сказав, що якщо Росія буде продовжувати атакувати інфраструктуру, то Британія надасть те, що м- зможе зруйнувати всі ці засоби нападу, ракетоносці, там аеродроми, тощо, тощо. Тобто далекобійні ракети. Як ти от на це дивишся?
Ну, значить, вже Британія має сьогодні надавати, бо сьогодні ж Росія обстріляла Херсонщину, сьогодні Росія обстріляла Краматорськ, ну, тобто Росія продовжує руйнувати інфраструктуру. Сьогодні Росія нищить цивільні дев'ятиповерхові будинки в твоєму місті Бахмут.
Угу, угу.
Ну, тобто це ж, це ж цивільна інфраструктура. То виходить, що вже треба давати? Чи це трошки не така цивільна інфраструктура? От розумієш, от я в цій ситуації завжди кажу, от, ну не можна бути трішечки вагітним. Вже якщо маєте давати, то давайте вже будемо давати. Знаєте? Тому що тратяться колосальні кошти на те, щоб Україні допомогти відновити інфраструктуру енергетичну. Тому що треба купити там генератори, треба купити трансформатори. І ще треба Україні дати там ракет для П П О. І тому що в Росії є там дві тисячі ракет, а може три тисячі ракет, а зараз вияснилося, що шість тисяч ракет, а може і ще більше, бо вони їх виготовляють нон-стоп в три <laughs> зміни. То ми так будемо вічно на території України, вони будуть тратити гроші, нам давати ракети, щоб ми збивали їхні ракети, да? І будемо над Україною тут змагатися, П П О проти російських космічних там військ. Ну це неправильно.
Угу.
Тому в цій ситуації я би звертав би увагу на що? Іран каже, ви нам позбавте трошки санкцій, ми дамо не на сімсот кілометрів, а на триста, то давайте додамо санкції за ті е, мопеди, які Іран вже поставив. То давайте ще додамо, бо знову появилися мопеди. Розумієш? Тобто, от в цій ситуації я би звертав би увагу на це. Росія продовжує нищити нашу інфраструктуру, і всі повинні зрозуміти, що поки ми не підіб'ємо їхні літаки, які несуть ракети, не підіб'ємо їхні корита, оті, які там стоять за триста кілометрів, бо ближче ж вони не бояться підпливсти, да, бо моряки ходять в море, а корита плавають.
Корита оті, які плавають.
Ото то точно.
Так, я що ж я кажу, що...
Ото точно. От, тому в цій ситуації я би от якраз би звертав би увагу на це. Звичайно, ми дякуємо партнерам, вони виділяють колосальні кошти, але вони будуть виділяти їх ще більше, тому що війна буде тоді розтягуватися. Якщо нам би в перші дні війни, в чотирнадцятому році, слухай, дали би Хаймарси, сто п'ятдесят п'яті три сімірки гаубиці, розумієш?
Ха-ха-ха!
Тобто, дамбілі бамбас, да?
Восемь лет домбили <laughs> вам.
Тобто, розумієш, про що я говорю? Тобто, в цій ситуації і розтягнулося воно, і вилилося ось у що.
Так зрозумів.
Так от в цій ситуації, звичайно, Британія – це наш сьогодні дуже великий союзник.
Угу, угу.
Чому? Вони не в Європейському Союзі, ні з ким нічого не треба погоджувати, окрім, ну, то, що НАТО, то зрозуміло, але мається на увазі от такі от речі. І вони сказали, а ми дамо. Взагалі я не здивуюся, як Україна і Британія підпишуть договір про взаємодопомогу у разі війни і на майбутнє, не сьогодні. І питання вже, коли там вступимо в НАТО, коли зайдемо в НАТО і так далі, може бути вже пізніше, ніж ми будемо мати просто союзників у разі нападу. Там Польща, Британія, ну той Балто-Чорноморський союз і так далі.
Так, так, так.
Повертаючись до, повертаючись до озброєнь, в нас багато що є, нам багато що допомагають, але давайте, знаєте, як то кажуть, дорога ложка к обіду.
Умовно кажучи.
Так от в цій ситуації нам треба засоби ураження на дуже великій відстані на території Росії.
Угу, логічно.
Вже ж, Богу дякувати, весь світ визнав, що це є наші законні цілі. Правда? Визнали, визнали.
Не просто визнали.
То дайте чим влупити. <laughs> Ну, то, що визнали, то добре, але ще дайте чим влупити. Щодо Лукашенка буквально одна теза. В нього є дофіга.
Так.
Він сьогодні дав росіянам близько ста танків, але ж в нього є ще десь близько чотирьохсот.
Так.
Російський військово-промишлений комплекс лушпашить в три зміни, нон-стоп, без вихідних, напрацьовує, броню ремонтує. Навіть стару, навіть стара броня, вона вбиває, розумієте?
Угу, угу.
Тобто навіть той старий танк, він все одно стріляє і він вбиває.
І влучає інколи на...
От і все. А його треба чимось палити. Тому нам потрібно, нам потрібні зараз дуже сильно протитанковими засобами знову наситити україно-білоруський кордон, тому що є проблема. Я не кажу, що там колосально, але ну для мене це колосально, тому що я знаю, коли не вистачає протитанкового, коли не вистачає ер пе ге, коли не вистачає енлава, А ці ж танки, чотириста танків, що в Білорусі є, вони ж не будуть йти вздовж всього кордону. Вони ж десь будуть йти кулаком на якомусь вузькому місці.
Ну так, зробити прорив, це ж їхня тактика, ми ж знаємо.
Десь прорив. Та, та, ну, по болотам, по поліссю, по лісам сильно не поїдеш, треба йти по дорогам.
Угу, угу.
Значить, вони будуть йти концентровано в якихось місцях. Так, а концентровано тоді треба по всіх місцях мати ті засоби ураження, а не просто розтягнути їх по всьому кордону на дев'ятсот кілометрів, по, по, дати там потрохи скрізь, по чуть-чуть, а в результаті вийде, що те чуть-чуть закінчиться на якомусь одному участку.
Угу.
Тому от такі речі потрібно сьогодні, ще раз наголошую, насищення зброї, е, зброєю України – це головне повинно бути питання. Воно тоді збереже нашу інфраструктуру, збереже трансформатори і не треба буде тратити солярку на генератори.
Ігоре, дивись, я тебе дуже уважно слухав, я розумію, що в тебе не тільки логіка військового, а ще логіка е, тої людини, яка стала до зброї е, в критичний момент. Це ж було вже в тебе в житті <laughs> багато разів.
<laughs> Багато разів.
Да?
Так.
Е, ця логіка е, класна, все ок, але ж дивись, ті ж самі експерти, і англійці, і е, американці, вони кажуть про те, що зараз е, Україна не має зволікати. В них раніше була риторика примирення, зараз вона помінялася, вони кажуть, що от не дайте їм закріпитися. І питання наступне. Е, літаки, ну Бог з ним літаки, але ж е, броня, танки. А, дивись, про це ж кажуть постійно військові, військові, що щоб зробити якийсь, то, що називається контрнаступ, насправді, ну, операція по наступ, да, має бути отака важка броня.
Так.
Наскільки це важливо зараз? Наскільки е, от можливість получити України і діяти далі, щоб вибити там з того самого Мелітополя, там Пологи, там що там ще є, Токмак, да, або там Луганщина, або Донеччина. Наскільки ми зав'язані на те, щоб е, в нас була броня класна, класніша, ніж в них, там, або хоч якась там.
Е, значить, дивися, ну, скажімо так, для будь-якого контрнаступу потрібно те, на, на чому солдат буде і їхати, але воно ще має і стріляти. Це я зараз кажу по-простому. Розумієте? Тому що нозями, нозями далеко не наступаєш.
Угу.
Нозі заболять, замучаться, по болотові далеко не зайдеш, дороги розмиті фактично на сьогоднішній день. І чекати морозів для нас це теж дуже погано. Чому? Тому що чекати – це стояти на місці. Стояти на місці – це бути, мати можливість бути ураженими, скажімо так, в поганому сенсі цього слова, тобто з боку артилерії російської, тому що вона пристрілюється до тих позицій, де ми знаходимося.
Угу, угу. Так.
Тобто, коли фронт статичний, в нас проблема.
Угу.
Бахмут цьому свідок.
Точно.
Тобто, розумієш, от ці ситуації якраз нам потрібно контратакувати десь, щоб, не знаю, робити рейд в по тилам супротивника, як було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, робились такі рейди. Тобто, розумієш, і от потрібно щось робити. Для цього потрібна саме техніка. І без важкої броні, ну, бавитися то солдатики у нас не вийде, ми просто покладемо людей. Тому це досить актуальне питання. І от там Німеччина щось там спочатку якби пообіцяла, А потім вже якби розобіцяла. Зараз знову будуть сказали, що будуть домовлятися, думати про домовлятися.
Угу.
Як би то нам допомогти? Ще раз наголошую. Зараз саме головне не збитися з цього темпу, який ми набрали.
Угу.
Перегрупування військ відбувається не лише у нас, але й у них. І для того, щоб врятувати ситуацію в одному чи в другому місці, нам потрібно контратакувати.
Так.
Без контратаки статичний фронт, Росія має перевагу в артилерії один до десяти. І білоруський Лукашенко якраз в цьому їм також допомагає.
Так грається все, саме так.
Так, так, допомагає.
Тому, друзі, це вже розмова про цю е, гонку озброєнь два нуль. З одного боку Лукашенка, хто там Кім Чен Ин, е, і, і Аятола іранський, да, а там різні диктатори з інших е, менш впливових країн, а з іншого боку наші закордонні партнери.
Іран, Аятола, та...
До речі, я хочу завершити цю нашу розмову чудовою статтею Тараса Чорновіла, де він каже про те, що Японія буде вже отримувати по контракту томагавки від США. І, друзі, Японія, там же ж взагалі, ну, тільки сили оборони, а не армія. І якби в чому сенс? В тому, що поки там думають, там вже реально е, допомагають. Це класно, це геополітика, це інша сторона, там також Росія.
<laughs> Я, я тебе...
Але ж це якийсь нонсенс.
Дивись, я тобі скажу, що Японія з Радянським Союзом, правонаступником котрого є Росія, не підписувала мирної угоди. І вони де-факто, де-юре, де-юре, знаходяться з Росією у стані війни.
<laughs> Так.
Там немає мирного договору.
Угу.
От. З другої сторони, Японія розуміє, що коли піде той розвал тої імперії, ну це, є, це один із шансів повернути своє.
Їм захищатись.
Те, що знову ж таки, згідно з, так,
Угу. Кунашир, Шикотан, половина Сахалін, а краще б єсть.
та, а, а Китай дивиться на Урал, <laughs> ну що зробиш? Тому ще раз наголошую, звичайно, нам потрібно в нормах міжнародного права, скажімо так, боротися, допомагати всім тим, чим ми можемо, в тому числі Японії, з точки зору пропаганди саме того, що Росія і в них щось віджала.
Угу, угу.
От. Але західні партнери мають подумати, як би тут допомогти швидше Україні. <laughs> Отак от.
Друзі, ми вичерпали абсолютно весь е, формат часовий ролику. Е, я радий, що ви слідкуєте, як ми зростаємо на ваших очах як блогери. До речі, до цієї когорти долучився ще Ігор Лапін.
Так.
Посилання <laughs> буде внизу під цим роликом.
<laughs>
Знаєте, як в анекдоті, е, про що б не говорили, закінчується крос-промо, тобто рекламою. Підписуйтесь на канал Ігоря, і е, я так думаю, що більш ґрунтовні вже е, такі військові огляди і аналізи ви можете, можете дістати. А на цьому в нас все. До побачення, до нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава!